Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Чудово.
Збройні сили України ретельно, методично, системно знищують склади з боєприпасами, штаби, скопичення живої сили бронетехніки противника. Те, що відбувається сьогодні. То перед тим, як буде наступ, має бути все це знищено. Ця зачистка вже йде. Тобто, певно, хтось уявляє, що контрнаступ він буде такий, як, як росіяни роблять, що йде хвиля піхоти, там, натовп і так далі. Такого не буде. Тому що це тактика там столітньої давнини, яку використовують зараз росіяни. У нас тактика зовсім інша. І вже коли буде знищено все те, що має бути знищено, тоді просто зайдуть Збройні сили України і будуть вже захищати те, що там залишилось. Хто не встиг втекти, хто не зробив жесту доброї волі. Тобто контрнаступ він буде трошки не такий, як малюють росіяни. І у цьому випадку ми можемо сказати, що контрнаступ вже потроху готується. Коли він буде готується, то росіяни просто зроблять жест доброї волі і на тому все закінчиться. От. Але ми бачимо, що поки що вони кидають у бій досить велику кількість живої сили і просто живою силою хвилями йдуть на позиції наших Збройних сил. Ну, особливо останній чи крайній ролик, який опублікував, досить такий показовий, Залужний опублікував досить цікавий ролик про те, як артилерійська розвідка знищила наступаючі сили противника. І там ми бачимо, що саме тактика цих м'ясних хвиль використовується зараз противником. Тобто це тактика піхоти там середини минулого століття. Оборонні укріплення, які Росія побудувала на окупованих територіях, вони знаходяться набагато ближче, ніж триста кілометрів. І для їх ураження не потрібні атакамси. Для їх забезпечення Росія треба дуже велику кількість живої. Ну, дуже велику. Тобто це приблизно кілька сот тисяч персоналу їм треба десь взяти для того, щоб посадити ті окопи, які вони копували, в тому числі в Криму. Тобто, про що це каже? Це каже, перш за все, про те, що тим, хто понаїхав до Криму, треба напрягтися зараз, напружитись дуже сильно, тому що фактично в ці окопи будуть сідати вони. Вони будуть сідати туди, куди прилетять там сучасні боєприпаси. Сучасні боєприпаси, ну, так би мовити, для них ці окопи не є проблемою. Це для них навпаки досить корисна річ, тому що жива сила фактично фіксується в прив'язці до певних координат. От. І ці окопи не знаходяться на відстані триста кілометрів. Атакамси вони потрібні для знищення аеродромів, для знищення е, великих е, хабів логістичних, для знищення там якихось комунікаційних речей і штабів. Це потрібні так далекобійні снаряди. Вони також потрібні для знищення великих цілей, наприклад, одні човни, які вийшли на базування, на, на позицію пуску. Вони потрібні для знищення кораблів. От для чого потрібні атакамси, але не для окопів, не для фортифікаційних споруд. Для фортифікаційних споруд є і інші засоби.
Украинское государство, по сути дела, должно быть ликвидировано полностью.
Керовані авіаційні бомби. Їх застосування стало більш масштабним зараз. От за повідомленнями, фактично, ми регулярно бачимо, летять каби, летять каби. З чим це пов'язано? І скільки цих штук вони можуть виготовляти, скільки вони мають тих керованих авіабомб і так далі?
Насправді тут зараз буде вкрай негативно і треба знімати рожеві окуляри, тобто для тих, ну, на всякий випадок одразу скажу. Чому рашисти перейшли до використання, ну, так званих керованих авіаційних бомб? Тому що вони дешевші за ракети. І е, коли ми говоримо взагалі про комплект О М П К, тобто який аналог джадам Е Р, який рашисти якраз почали використовувати, то він концептуально створений так, щоб бути дешевим та масовим. Те, що перша згадка про нього з'явилась на початку року, а зараз ми говоримо про масове використання, це означає те, що налагоджено серійне виробництво. І цей комплект натягується просто на звичайну фугасну авіаційну бомбу калібром п'ятсот кілограмів, тобто таких бомб в них величезна кількість. І з огляду на, ну, скажімо так, рештки, які вже є, то там немає нічого такого високотехнологічного, там стоїть, скоріш за все, звичайна супутникова навігація та засоби керування польотом цього от боєприпасу. Скидання цього, за повідомленням виробу О М П К, за повідомленням від командування Повітряних сил України, складає сімдесят кілометрів. Це дозволяє ворожим літакам, не заходячи взагалі у дію зенітно-ракетних українських комплексів, робити скидання по цілям, які знаходяться не тільки безпосередньо на нулі так званому, а ще й на глибину там десять, п'ятнадцять, можливо двадцять кілометрів. Чому? Тому що сімдесят кілометрів дальність скиду. Якщо умовно поставити БУК, просто от передній окоп, то БУК має дальність до тридцяти кілометрів. Якщо поставити С триста з ракетами ну, які в нас є, тобто з дальністю сімдесят п'ять кілометрів.
Угу.
Це означає поставити С триста просто у зону дії артилерії. І, на жаль, всі ця інформація відносно дальностей зенітно-ракетних комплексів, які є в Україні, чудово відома противнику, тому що він їх сам розробляв на території Р С Ф С Р. Залишили всі заводи і всі ка бе, які ці зенітно-ракетні системи розробляли. Тому вони чудово знають, що це вони можуть, що не можуть. І навіть не заходячи таким чином у гіпотетичну зону ураження, рашисти можуть скидати ці фаби, керовані плануючі, які мають, ну, точність відносно, звісно, але вона вимірюється, нехай там навіть у десятках метрів, але ми говоримо про п'ятсоткілограмову фугасну авіаційну бомбу, тобто надпотужний боєприпас. Ситуацію гіпотетично може, звісно, там змінити Петріоти, там вони мають дальність знищення висотних цілей на дальностях сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, але, по-перше, ми говоримо про дві-три батареї, по-друге, як тільки будь-яка з них з'явиться у прифронтових районах, то вона стане мішенью номер один і туди полетить все.
Угу.
Кінжали, протирадіолокаційні ракети, все, що знайдуть рашисти, навіть загрозою втратою літаків, але е, розмінюючи навіть на декілька десятків літаків, розмінявши на один Петріот, вони залишаться у плюсі.
Так войну не выиграть, так их не остановить.
У нас есть все шансы проиграть эту войну.
Перевіряти російських дипломатів треба прискіпливо. В цьому переконалися, наприклад, в Норвегії. ен ер ка, їхній суспільний мовник, повідомляє подробиці про висилку п'ятнадцятьох дипломатів російських, які виявилися шпигунами. Норвезька поліція, поліційна служба безпеки каже, що п'ятнадцять співробітників посольства Російської Федерації займалися вербуванням нових інформаторів, вели, на секундочку, радіорозвідку на території чужої для них країни і купували передові технології. По-перше, мабуть, нічого нового я зараз не озвучив, це стала тактика для російських дипломатів. По-друге, а ми можемо припустити, скільки розвідки, агентури, власне, в різноманітних дипломатичних установах російських за кордоном?
Ну, я думаю, що я не дуже помилюся зараз, коли скажу таку загальну фразу. Ну, існують, в залежності від того статусу, який собі сама прописує держава, яка бере участь, активну участь в міжнародних відносинах, а Радянський Союз чи його цей косплейний нинішній режим російський, він на себе натягує світового гравця, хоча вже давно таким не є. Є, скажімо так, дослідники виписували, скільки приблизно захованих, а скільки офіційних дипломатів працює в посольствах таких країн. От в Радянському Союзі це було п'ятдесят на п'ятдесят.
за громиківських часів. Сьогодні, я думаю, це можна сказати сто відсотків, тому що навіть ті, які формально є так званими чистими дипломатами, тобто у них немає, вони виконують ту саму функцію, яку на них сьогодні покладено російським режимом, а це режим еф ес бешний, тобто вони всі зараз працюють на еф ес бешний російський режим. Тобто ми можемо сміливо записувати їх всі сто відсотків якраз в агент. Не буде великої шкоди, більше буде користі, якщо ми пофантазуємо навіть, що фактично можна закривати ці російські посольства повсюди для того, щоб убезпечити себе від е, того, щоб їхні співробітники, чи він чистий дипломат, чи він офіційний розвідник, чи це він неофіційний розвідник, не збирав інформацію. Бо зараз будь-яка інформація, яка збирається російським дипломатом, вона використовується на шкоду національним інтересам тої країни, на території якої перебуває досі посольство під назвою Російська Федерація.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.